Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт Спрей 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Псилобальзам гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
У Дії запускають бета-тестування, онлайн-бронювання військовозобов'язаних. Про це розповів Михайло Федоров у єдиному марафоні. Замість того, щоб підприємствам чекати тижнями паперове бронювання, у Дії розробили механіку, яка скоротить цей процес до доби. Забронювати своїх співробітників онлайн зможуть критично важливі підприємства. При цьому у військовозобов'язаних автоматично оновляться дані у застосунку «Резерв плюс». З 16 липня повістки будуть розсилатися поштою як рекомендований лист. При цьому врученою вона буде вважатись, навіть якщо військовозобов'язаний відмовився отримати поштове відправлення або ж він відсутній за місцем постійного проживання. У цьому випадку запускається механізм адмінправопорушення. Його датою вважатиметься число поштової відмітки про відмову отримання листа або фактичну відсутність отримувача. Через підвищення тарифів на електроенергію, субсидії та пільги на комуналку перерахують автоматично, повідомляє Мінсоцполітики. Перерахунком займатиметься пенсійний фонд. У міністерстві наголошують, для цього нікуди ходити не треба. Наразі в країні близько 2 мільйонів домогосподарств отримують житлові субсидії, а ще майже 1,5 мільйони домогосподарств отримують пільги на житлово-комунальні послуги. Сума перерахованої субсидії з'явиться вже в платіжках за червень. Сейм Польщі підтримав зміни до закону про допомогу українським біженцям. Відсьогодні в країні подовжили термін дії тимчасового захисту для переселенців до 30 вересня 2025 року. Через рік цей статус можна буде замінити на посвідку про тимчасове місце проживання терміном на 3 роки. Крім того, було розширено доступ до медичних послуг, сімейних і соціальних виплат. Парламент України ухвалив у першому читанні закон, який передбачає різке збільшення цін на пальне вже з 1 липня. Відтак ціна бензину підійметься щонайменше на 1,5 гривні за літр, а на дизель аж до 2. Від початку повномасштабного вторгнення це вже третя хвиля підвищення ціни на пальне. У січні 22-го року літр бензину коштував майже 30 гривень, нині ж у два рази більше.